Привіт! І з тобою Sofka Smile, і сьогодні я знімаю відео про свою спільноту. Група називається Sofka Smile Відеоблогер. Я недавно хіба створила цю спільноту, і тому в мене хіба чотирнадцять підписників. У групі кожен день нові оновлення. Ось е, тільки що я оновила знову. Ну, там зараз щось не видно. Ну, там пише. Ну що ж, у моїй спільноті буде скоро і все про ще. Я буду додавати різні фони, роздруківки та все інакше. Буду з вами листуватись. Це все почнеться в понеділок. Чекайте, мої любі. Ще, під... Ще три підписника і відео буде готове. Ну що ж, я не дочекалася і зняла відео зараз, а у мене лише чотирнадцять підписників, а має бути шістнадцять. Ну, тільки що підписався новий підписник і ще має бути двоє. Ну я не втрималася і зняла нове відео. І це все для вас, мої любі. Я листуюся з Настею Дмитрович, вона має свою спільноту, я думаю, ви знали. Вона має конкурс на «Змалюй». Я намалювала свій малюнок, я зараз вам покажу, які малюнки. Якщо ви хочете долучитися, це вже пізно. У Насті Дмитрович буде новий конкурс, але просто вона набирала особи десять і я якраз вспіла. Значить, це намалювала... Ой, зачекайте. Це інше трошки має бути. Зараз, о. Ось такі картинки ми маємо змалювати. Ось таку або ось таку. Ну, її дуже погано видно. Тепер показую, як дівчата намалювали. Оцю дівчину намалювала моя подружка. Це теж, ну я не знаю, там кожна група має свою спільноту і друзів. Ну, то не видно. Оце намалювала я. Е, попала в, е, попала в другий тур я попала. Зараз ще покажу вам. Оця, е, оця картинка попала. Ну, на жаль, не можу перевернути. Ну, е, якось сім картинок попало. На жаль, моя подружка не попала. На жаль.
Другий тур попала я. Настя Дмитрович, на жаль, вибиває. Каз... Ні, на жаль, Настя Дмитрович не вибиває. Вона написала, що, на жаль, вибивають ті, в кого вийшов не дуже гарний малюнок. Ну, у мене такий самий вийшов, але як вона вирішила. Але як мені, то мені подружки моїх сподобався малюнок. Він красивий, не розумію, чому Настя Дмитрович його не прийняла. Там мало бути лише десять малюнків, а вона була якось тринадцята. І тих двох прийняла, а її ні. Не розумію чому. Вона гарно намалювала. І зараз я вам покажу ще її групу. Ну, вона і теж така. В неї вже є адміністратори. А, ось що. Я хочу, щоб в моїй групі були адміністратори. У мене нікого немає, лише я. Так що домовляйтеся. Sofka Smile відеоблогер. Кожен день нові оновлення. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, ставте великі пальчики вверх, комент і підписуйтесь на мій канал та у мою спільноту. Мої любі. Па-па! Побачимось ще, коли у мене буде вже двадцять учасників у моїй спільноті.